Нещодавно відбулася сесія Золочівської районної ради. Одним із питань пропонувалося про заборону вирубки лісу Галсільлісом. У соцмережах активно обговорюють дане питання. Що ви можете сказати стосовно цього?
У вівторок відбулася сесія Золочівської районної ради, і одним з питань, яке пропонувалося, щоб включити в порядок денний, це питання про призупинення чи заборони вирубки лісу на території Золочівського району Галсільлісу. Наша фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не підтримала, оскільки вже дане рішення приймалося нашою Золочівської районної ради минулого року, це 25 червня 2015 року. Але дане рішення, один з пунктів цього рішення було скасовано судом, оскільки дане рішення, даний пункт був незаконний. Через те ми розуміли, що потрібно щось далі робити, і мною було запропоновано попередньо ще, оскільки виникла знов проблема, тому що ви пам'ятаєте, в Білокам'янській сільській раді знову почали різати ліс, там люди збунтувалися і не дали цього робити далі. І тоді мною було запропоновано створити комісію. Власне, і була створена комісія тимчасова для перевірки стану вирубки лісів та дотримання законності у сфері лісопереробки суб'єктами господарювання усіх форм власності на території Золочівського району. І я пропонував, що комісія зараз вона працює, є вже багато зібрано цікавої інформації. Я пропонував, щоб дати закінчити роботі даної комісії і тоді вже приймати якісь рішення. Оскільки ми створили комісію, комісія ще не подала своїх пропозицій, а ми вже будемо приймати знову рішення про заборону діяльності Галсільлісу на території Золочівського району. І я впевнений, щоб дане рішення буде знов скасоване судом. І щоб рішення було законним і правильним в рамках чинного законодавства, в правовому полі, ми повинні дочекатися рішення комісії і тоді вже, зважаючи на всі за і проти, думати, яке би мало бути правильне і законне рішення. Так, наші колеги, тобто наші депутати свободівці у Львівській обласній раді подали запит про накладення мораторію на вирубку лісу. Але це стосувалося, власне, що вони пропонували, щоб департамент екології призупинив надання погоджень на проведення вирубок, власне, на території Львівської області. До того, щоб з'ясувати всі обставини, тому що ми бачимо, що зараз багато є звернень, багато є, скажімо, скарг громадян на те, що зараз вирубується, по суті, так, мала би проводитися санітарна очистка лісу, а вирубується здорова деревина, тобто здорові дерева вирубуються. Так? І ми вже переконалися, у нас було і по Білому каменю, і по Сасову. Не знаю, там, як буде зараз, тому що комісія сьогодні, власне, сьогодні в п'ятницю, в четвер вона виїжджала В Вижняни, тому що було чергове звернення, власне, з Вижнян. І так само вони сьогодні, в них відбулося два виїзних засідання, перед тим вони були в Білому Камені в Сасові, сьогодні вони працювали в Вижнянах. Власне, через те я пропонував, щоб перенести дане питання на чергову сесію, яка відбудеться через 2 чи через 3 тижні вже, тому що нам треба буде збирати сесію знову. І я пропонував, власне, розглянути те питання, тоді вже прийняти рішення.
Зрозуміло, а чи можна вберегти ліс законним шляхом, щоб жоден суд не зміг скасувати такого рішення?
Ну от, коли ми приймали рішення минулого року про заборону вирубки, одним з пунктів було це звернутися до місцевих рад району, щоб вони прийняли аналогічне рішення про заборону, так, лісу на території своєї сільської ради. І також, щоб вони відмінили свої рішення, тому що, власне, сільські ради передавали оці ліси Галсільлісу, Золочівському цьому підприємству. Це вони передавали. І як ви думаєте, тільки кілька сільських рад, я можу назвати це з 33 місцевих рад, бо не всіх, в принципі, Галсільліс має якісь так ліси, але тільки 3-4 сільські ради, це Білокам'янська, це Гончарівська, Заставнянська і Почапівська, прийняли рішення, відповідні рішення щодо заборони вирубки лісу. І тільки одна Ясиновецька прийняла рішення щодо відміни свого рішення про передачу лісу, власне, Галсільлісом. Тобто от, сільські ради, які мають такі самі повноваження, як і районна рада, які можуть так само виносити питання на сесію, обговорити їх, так? Оскільки вони мають території, власне, в них на території проводиться вирубка лісу, вони передавали ці ліси обласному комунальному підприємству «Галсільліс», і вони би мали би в першу чергу і першими приймати такі рішення. І, в принципі, оці рішення, ті, що прийняли сільські ради, вони досі не оскаржені судом. Наше рішення оскаржене судом, тобто воно скасоване. І зараз хочу ще так само довести до відома, що далі триває судова справа, тобто на 15 квітня буде продовжений суд. Тобто ми ще далі маємо зараз справу в суді по цьому нашому рішенню, що ми приймали. Тобто воно було незаконним. І нас просили знову прийняти незаконне рішення. Через те от була позиція моя, що давайте ми зачекаємо, нехай комісія попрацює, і тоді вже приймемо законне рішення.
Відбудеться судове засідання тоді.
Тобто ви задавали питання, чому, яким чином зробити його законним, ну кажу, в першу чергу є територія сільської ради. Власне, сільська рада передавала.
Так чому не зібрати голів сільської ради і не озвучити їм це питання особисто?
І ми їм неодноразово наголошували, ми їм про це говоримо, я кожної сесії про це згадую, коли виникає питання по Галсільлісу. Тому що практично кожної сесії ми про це говоримо. Люди зараз не мовчать, люди зараз зразу реагують на це, люди не дають, перешкоджають роботі. І правильно, можливо, роблять, тому що вони бачать, що вирубується здоровий ліс. І так би не мало бути. Але ми маємо так само діяти в правовому полі, я ще раз наголошую, і згідно чинного законодавства, а не займатися піаром.
Отже, слухайте, аналізуйте та приймайте правильне рішення. Залишайтеся з нами. Інформаційний портал Золочів.нет.